ФУТБОЛ із запахом фекалій. Нещодавно один із футбольних майданчиків, на яких так гучно піарилися президент та губернатор Андрій Гордієв, розтікся каналізаційними стоками. Прорвало труби. Шокована громадськість, у розпачі діти Херсонської школи номер сорок сім, журналісти ж копнули глибше і викрили фінансову схему, за якою чиновники та будівельники з великої дороги розтягнули майже двадцять мільйонів гривень. Футболізація Херсонщини чи відмивання коштів?
Фирма, по сути, молодая, которая от роду два месяца получает одним росчерком пера двадцать два миллиона гривен подрядов.
Схема таємного клубу депутатів Б П П.
Я не буду давать интервью, на телевидение давать не буду. Это мое личное право.
ФУТБОЛ із душком. Дивимось у розслідуванні народного контролю. Розпочалася історія ще у дві тисячі шістнадцятому, коли губернатор Херсонщини Андрій Гордієв раптом виявив у себе схильність до спорту і чи не зубами вигриз собі місце голови Херсонської обласної федерації футболу. З часом з'ясується, це частина великого плану заради збагачення політичних братів з партії Б П П. За два роки на столичному рівні депутати пролобіюють програму будівництво футбольних полів зі штучним покриттям у регіонах України та почнуть шаленими темпами освоювати на Херсонщині десятки мільйонів.
Ми готові приїжджати і сплачувати достатньо серйозні кошти тут за використання цих спортивних об'єктів.
Перші майданчики з'явилися у Каховці, де при владі поборник Б П П мера Андрій Дяченко, та на Бериславщині у селі Милове, де жодні справи не обходяться без втручання місцевого пана, депутата облради тієї ж партії Ігора Йосипенка.
Мільйон чотириста вісім тисяч гривень вкладено в побудову цього прекрасного стадіону. Я вважаю, що це велике свято і в першу чергу для дітей та молоді.
А в другу чергу це свято для чиновників, які дорвалися до грошей народу. Саме так хотілося б продовжити промову заступника губернатора. У дві тисячі вісімнадцятому Державний фонд виділяє двадцять два мільйони на зведення чотирнадцяти футбольних майданчиків. Портал «Прозоро» та аналітична пошукова система «ЮКонтрол» викривають завісу подробиць махінацій з бюджетними грошима. Усі вони за тиждень до Нового року одночасно опиняються на рахунках маленької сумнівної фірми.
Самое странное, что за такое короткое время неизвестная фирма, по сути молодая, которая от роду два месяца получает Одним росчерком пера двадцать два миллиона гривен подрядов.
Сума хитро розбита на рівні частини, кожна трохи не дотягує до одного з половиною мільйона гривень. Тож закупівлі будівельних послуг проходять за так званими допорогами. Тобто жодна інша фірма не має змоги на рівних взяти участь у змаганні за будівництво майданчиків для облдержадміністрації. Таке уникнення тендерної процедури – то вельми популярна схема махінацій з бюджетними фінансами. Гроші просто відходять своїм і усі в шоколаді. Фірма «Інтергруп Юг» була заснована усього за два місяці до траншу. Її власниця зареєстрована у звичайній квартирі у багатоповерхівці разом із ще кількома людьми. Уставний фонд усього тисяча гривень. Тобто конторка не має ані техніки, ані потужностей. І це не приховує. Ми навідалися за офіційною адресою і переконалися, що фірма пустушка. Окрім вивіски, тут нічого. Проте саме її обирає департамент будівництва Білого дому, аби злити народні мільйони. Директор департаменту будівництва Олександр Руснак знайомий херсонцям за історію сумнівного мостопереходу, до якого чиновник має пряме відношення. Щодо футбольних полів заготовлена відмовка. Нібито свіжевилуплена фірма викликає у нього довіру на порожньому місці.
Це не фірма-прокладка, нам потрібно побудувати майданчики для дітей. Це зроблено для того, щоб було чіткий контроль за використанням бюджетних коштів і щоб ми дійсно їх побудували, а не шукали підрядників по квартирам. Отак.
Пан Руснак чесно зізнається, як звати офіційного директора фірми-підрядника не пам'ятає. Тобто, скоріш за все, по факту працює з тим, хто за лаштунками. З яким чоловіком от этой фірми ви работали?
Ну, там директором, там Вахтенко, я не пам'ятаю точно по імені.
Зате видно, він добре знає іншого учасника схеми. Отже, реєстри натякають і на інші ознаки афери. Телефон фірми-підрядника співпадає з приватним телефоном комунального закладу, де директором працює ніхто інший, як давній знайомий губернатора Андрія Гордієва та його колега за політичними вподобаннями Олексій Мальонкін. Цей тандем, нагадаємо телеглядачам, засвітився кілька років тому на будівництві стадіону «Корабел». Тоді вперше нардеп Андрій Гордієв випросив у столиці гроші нібито на футбол, а Мальонкін з командою їх освоїв. Відтоді у справі разом, як Бонні і Клайд, і так само не в дружбі з законом.
З приводу даного підприємства в єдиному реєстрі судових рішень є безліч ухвал слідчих органів та ухвал слідчого судді, що свідчить про те, що відносно даного підприємства здійснювалося кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України. Це незаконне привласнення бюджетних коштів за частиною четвертою, яка відноситься до категорії тяжких злочинів.
Система «ЮКонтрол» розкриває зв'язки далекої від будівництва власниці фірми, яка зводить майданчики для футболу. Виявляється, Лариса Литвинова має дачу у курортному Голопристанському районі разом із родичами все того ж пана Руснака та екс-директора управління Ж К Г Херсона Віктора Трамбовецького, якого звільнили з корупційним скандалом.
Тут, в принципе, есть даже интересные э, лица. Вот Руснак Сергей Павлович, Трамбовецкая Таисия Анатольевна, жена небезызвестного Трамбовецкого, да.
Вочевидь, цей дачно-бізнесовий клуб не такий простий, як здається. Тут добре знають, як заснувати фірму-прокладку та де знайти будівельника з великої дороги, який за копійки зробить вам стадіончик, що потоне у фекаліях.
Площадка сама, просто залили бетоном пол, постелили ковер, сделали забор, калитку, поставили ворота. Ну, в принципе, все. Стоит ли это полтора миллиона?
Поки бізнесвумен з Інтергруп Юг на дачі керує фірмою-вивіскою співробітниця Херсонського комунального закладу Тетяна Вахненко, підлегла пана Мальонкіна. За двадцять бюджетних мільйонів відповідати не бажає.
Я не буду давать интервью, на телевидение давать не буду. Это мое личное право. То, что мне надо было, что от меня требовалось, когда под- стал вопрос, были у меня, я работала с нашими органами.
Чиновники часто прикриваються хитромудро прописаною постановою Кабміну, яка дозволяє перекидати кошти, так би мовити, по знайомству, авансом прямо під Новий рік. Втім, гроші завжди залишають слід.
Хочу поблагодарить э, <clears throat> председателя областного совета Путилова Андрея Станиславовича и губернатора э, Херсонской области Гордеева Андрея Анатольевича.
Ще після зведення стадіону «Корабел» у декларації директора комунального закладу з'являються десять тисяч доларів. І взагалі пан Мальонкін не бідує, має «Тойоту», дві квартири та земельну ділянку в Олешках. Згідно декларації, дружина пана Мальонкіна також працює у цьому ж комунальному закладі. Саме їй належить родинна готівка.
тридцять відсотків контролюється обласною адміністрацією та особисто Андрієм Гордієм. І це є факт, який вже задокументований. Тобто всі кошти на спорт, які поступають через управління капітального будівництва, через управління спорту, все одно всі кошти витрати погоджуються з головою Херсонської обласної державної адміністрації.
Якщо ж порівняти офіційні декларації голови Гордієва за останні два роки, то є на що звернути увагу. Після зведення стадіону «Корабел» чиновник придбав нове авто «Toyota Land Cruiser» майже за мільйон та справив виїзне весілля на широку ногу на заповідній Херсонщині. Однак ці чималі витрати на офіційних статках Гордієва практично не позначилися. На рахунках та готівкою він декларує близько півтора мільйони гривень. Яка ж частина із цих грошей – врожай із футбольних полів?
Буде прес-конференція.
А вы следили за этим вопросом по
Буде, буде прес-конференція, всі питання міська рада відповідь.
Какое ваше отношение?
Интергрупп.
Аж раптом за тиждень після оприлюднення інформації про потопаючий у фекаліях стадіон губернатор подає у відставку. А мало б бути усе без корупції. На тендері законно розіграли б двадцять два мільйони, і в кожному районі, у кожній громаді гроші могли освоювати місцеві будівельні компанії, заробляти чесно та відповідати перед народом за кожну витрачену копійку. Олена Сорокіна, Андрій Згодько, Віктор Цуріков, Народний контроль.